Всім привіт. Я забув закрити двері. Місія виповнена, двері закрита. Все, відео закінчено. В цьому відео. Ні, я не буду в цьому відео там якусь цікаву рубрику знімати, як всі ось ці ось звичайні популярні блогери по інк гейм і так далі. Я просто покажу, як я зазвичай граю в цю гру. І я надіюсь, я вообще виграю. Мікрофоном треба. Ой, я цього челіка декілька тисяч разів бачив. Ні, реально цього челіка декілька тисяч разів бачив. Да навіть в якомусь відео цього челіка бачив. Він, блін, тепер популярний, його кожна людина у світі бачить. Люп. Стоїм, стоїм неподвижно, челік. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Стоп. Хто дивиться на червоний колір, той лох. Фух, це не зачитало. Я ж урону не получив. Чого не міг ось цю фігню нажати? Чого ти, охранник, тут? Не вб'єш ти мене. Та добре, все, охранник не буде, як дебіл це поводити. Га-га, я жарт. І чому мені там попадеться? Нічого. Вирізав, начебто це сама легка фігура. Це просто цікаво. По суті, я ж то не вибрав, що мені дати, значить, вони мені мають на рандом щось дати. Або то, на якій я стороні був. То, до чого я був ближче, типу. <gasps> Я на самому рідкому місці, мене ніхто так не вб'є. <laughs> Навіть ця чувіха до мене не допригнула. Все. Виграш обезпечений, якщо у мене нічого тут не розрядиться. Та мене реально якийсь чувак хоче ламати. Чуваки, ви лохи, ви нічого мені не зробите. Ой! Нафіга я це провіряв?
Я хто? Хто я? Ой-ой. Ніфіга це протестував. Так, придеться заново карабкатися. Так, все, я зібрався знов. Кожні 5 секунд моя енергія пристрою розряджається, блін. А це не. Добре, третій раз питаюсь заново піднятись. Я не розумію, чого на звичайних серверах всі, блін, б'ються, а на хардкорних, там, де всі мають бути мразями останніми. Ну, чувак, я просто не ту кнопку нажав. Да ти достав. А, це зелений. Бити треба. Червоні, типу, проти зелених. Йо, клас. А, стоп, та війна закінчилась. А, ну тоді пофіг. Виходити. Дайте я просто нормально посру. Ні, реально, чого ці охранники тупі не дають нормально посрати, блін? Хоче людина собі посрати. А вони виходять і такі: "Ні, ти не будеш срати". Я реально сижу сру. Я сру в грі кальмара! Треба буде це на аватарку відео поставити. Це імба, а не анімація в туалеті. Просто садишся на туалет, береш цю анімацію і все, ти среш. Головне, щоб там була туалетна бумага. В моєму випадку мені пощастило. Ще я цим чуваком. Добре, прийдеться ось це ось паркурити. Ти що, офігев, охранник? Добре, охранники одним пестиком можуть решити, у кого щавель, у кого персик. Хоч би синій, хоч би синій, хоч би синій, хоч би синій.
Так, синій, синій, синій. Чуваки, я не вірю, що там буде вихід. Що ми зможемо знайти вихід. Так що просто то саме-саме рандомне місце. Кидаю його туди. Він дебіл? Добре, все. Тупо остання криса, яка ховається в самому видному місці. Він реально геній тактики. Просто ховаюсь в самому видному місці і все, мене не знаходять. Просто ніхто не вірить, що хтось буде в самому видному місці і все. Просто барикадірую двері, все. Коротше, ось вам моя тактика. Як ви заходите, ви йдете по путі, який. Потім ви йдете в цю кімнату, відкриваєте її і барикадіруєте. Ну, відкриваєте, закриваєте, барикадіруєте і все. Вам виграш обезпечений на 90%. Остальні 10 уходять на останні секунди, там, де вас можуть спалити і убити разом всі. Окрім того самого одного лоха. Так, це синій! Це синій. Ні, це не синій. Ні! Отстаньте! Ні! Ні, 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 ні. Ну і ось. Просто мене толпа в крису вбиває і все. На цьому я і помираю чаще всього. Ну добре. Поки тут таке відбувається, всім.